Кошти за що ви в мене вимагаєте, щоб я вам платив?
А хто вам вимагає? Хто вимагає?
За що ви вимагаєте кошти, щоб я вам платив? Поясніть мені. За що я вам маю платити?
А хто з вас вимагає кошти?
Ви?
Де?
А де?
Ну тільки що на свою камеру ви записали.
Питали, чи знайшли гаманець.
Ні. Ви сказали, ти не хочеш нам заплатити? За що я вам маю платити?
Так ви кажете, що я контент,
За що я вам маю платити?
Ну ви ж кажете, що
що гроші збираю.
Чого ви від мене кошти вимагаєте?
ви за...
Покажіть, ви знімаєте?
Ви кажете, ви, звісно, ви кажете, що...
Контента не буде.
Ви кажете, буде, буде.
Контента не буде. Кошти за що ви від мене вимагаєте?
А що таке кошти?
А що таке кошти? Термін.
Кошти, за що ви від мене вимагаєте?
А що таке кошти?
Кошти – це є кошти. Якщо вам не зрозуміло, що таке кошти, відкриваєте Вікіпедію, словник і читайте.
Що таке кошти? Ну, я від вас хочу почути, ви ж секретар виконавчого комітету і кажете, що кошти я від вас вимагаю.
А чого ви від мене хочете почути? А чого ви хочете від мене почути? Ви вимагаєте кошти?
Ви тільки що сказали, що ми заробляємо гроші на контент.
Я хочу знати, що
То ми
Звісно.
я у вас вимагаю.
питаємо, чого ви нам не хочете дати таку можливість?
Чого я вам маю платити? За що я вам маю платити?
Таку можливість.
Не треба мені ці
Да?
То що таке кошти?
дурниці розказувати. Ви знаходитеся в громадському місці, а розказуєте дурниці якісь,
Та ви що?
То зайдіть в кабінет, і ми поговоримо з вами, щоб не бути.
розумієте? До побачення.
Ага, тікає зразу.
Бачите, народ, зразу немає робочого дня в людей. Зразу тікають. Оце бачиш, Танечка, так говорити, а ти кажеш.
Не дають працювати. Я не втікаю, ви просто не даєте працювати. Ось в чому проблема.
Чому?
Тому що ви приходите і не даєте працювати на благо людей.
Що?
Я маю тратити на якусь, звичайно, а ви не знали, божечко мій рідний, ви не знали, що ми працюємо тільки на благо людей.
Ви на благо людей? Та ви що? Яке благо? Палка в колеса, тільки палка в колеса.
Тільки на благо людей працюємо.
А мешканці, жителі вже де?
Тільки працюємо на благо людей, а нам деякі громадяни приходять і заважають, і не дають працювати на благо людей. Ось в чому проблема. Приходять, розказують якусь маячню, займаючи робочий час. Громада найняла не для того, щоб вислуховувати вашу маячню, розумієте?
Народ найняв до Ради народних депутатів.
Громада найняла працівників не для того, ще раз кажу, не для того, щоб ви...
Виконавчий комітет є найвищим колегіальним органом, який працює на народ. Та не підходьте ви близько до мене, відійдіть на 2 метри.
А я хочу, щоб краще було мене чути, бо тому що ви ж хочете контент записати.
Дуже гарненько ми чуємо.
А я хочу, щоб вам дуже було гарно мене чути, бо може ви не дочуваєте.
Оце народ, це секретар виконавчого комітету Ради народних депутатів.
Так, ви не дочуваєте мене, тому я хочу, щоб ви мене краще чули.
Гляньте, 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 гляньте на цього мужчину.
Ви ж хочете контент, отримати за це кошти. А я хочу, щоб вам було дуже гарно мене чути, бо вам, може, мене не чути, то я хочу, щоб вам було дуже гарно мене було видно і чути. Ось і все.
Паяц.
Ви знаєте, що ви є відповідальний і керуючий справами виконавчого комітету за знищення печаток. Що таке?
Ну, я теж хочу вас знімати.
А ви не маєте права.
То на лице
Чому?
Ви в общественном місці.
наставляйте. Що вас трусить?
Чому?
На лице наставляйте, а не на мене.
Ви на
Чому?
Подивіться, що робить.
лице наставляєте.
Народ, ви подивіться, що
Чому?
А що з вами робиться, а?
ці перевертні. Проти
Да що ви
Нічого не робить.
свого народу
Абсолютно
говорите? Та
діють. 30
нормально.
ви що?
років перевертні.
Абсолютно нормальна поведінка. Я вас теж знімаю.
Да?
Перевертні 30 років крутилися кругом стульчика, вальс, вальс.
Це ви перевертні, а не ми перевертні.
На трьох стульях, до чотирьох, да?
На трьох, на яких уже, вони самі
На п'ятьох.
На п'ятьох,
не знають, на чому сидять. Ти подиви,
Так, п'ятьох.
Да-да.
їх уже ці конвульсії. Гляньте, народ.
Та ви що?
Подивіться, що робиться, дивіться.
Конвульсії вже вовсю.
Визивайте поліцію, ви скажете.
Конвульсії? Конвульсії знаєте, коли
Поліцію,
Визивайте,
бувають?
поліцію.
знаю. Знаю, у вас вже вони почались.
Тому конвульсії можуть бути тільки у вас, але не в нас.
Да ви що?
Угу. То я бачу вже в кого. За 2 роки не може.
Железобетонно, у вас не буде конвульсій. Уже совість потеряна окончательно.
Скажіть, будь ласка,
Совість
Угу.
коли виконавче засідання?
— це абсолютно ваша якась є суб'єктивна думка.
Так? Так.
Ви про неї навіть і не знаєте, правда, що таке є слово
Да,
Подивіться, що робить народ, вам
совість.
да, тому що
нас знімаю.
Та
Бачите,
<laughs> я ж вас
местная
що робить?
теж
есть.
То ми лице ось, бачите?
знімаю, ну то що?
Ви що знімаєте? Лице знімайте.
Я?
Да.
Да.
Наше мені ваше лице, щоб я його знімав?
А чого ні?
Я хочу вас знімати. Дайте я замкну кабінет, а я хочу йти на засідання комісії.
Хай сюди прийде керуючий справами виконавчого
Хай прийде керуючий
Я не керую керуючим справами, тому вибачте.
комітету. Хто, то вами хто керує тут? Керуючи справами?
Мною не керує керуючий справами.
А кому ви підпорядковуєтесь сам собі?
Я сам собою керую.
Значить, ви відповідаєте за знищення печаток Андрушівського
Да. Ні за що я не відповідаю, ні за яке знищення під.
А вас все равно гарненько, дуже гарненько знімають.
про
Я вірю вам, що
облік громадян,
Дуже гарненько.
ви мене знімаєте і дуже гарненько при тому, я вірю.
не реєстрація ніяких жителів, ніяких мешканців, облік громадян.
Не розказуйте чепуху, не розказуйте чепуху за ніякі печатки УРСР і так далі.
Це ви відповідаєте. Далі, мені не треба УРСР, знищення Андрушівського
Не розказуйте,
Акт знищення
гербову печатки.
ще раз кажу, не розказуйте ерунди, я вас
видоснабдеч, акт знищення.
Гербових печаток Андрушівського району, міської ради, виконавчого комітету.
прошу. Не розказуйте ерунди. Ще раз кажу, не розказуйте ерунди.
Олег Осадчий, ви будете...
Веде себе Осадчий Олег.
Оце, це тут їх є етикет діловий.
Васильович, да.
Оце дивіться,
Да.
Діловий етикет.
народ, який діловий етикет отут.
Я вас теж буду тикати телефона в лице.
Тому ми довірили свою владу.
Як ви мені тикаєте,
Відійдіть
Подивіться народ,
я вам буду тикати.
від мене на 2 метри.
ми довірили свою владу.
Бачите, що роблять народ? Покажемо сьогодні вам всім.
Покажете.
Обязательно.
Що роблять народ?
Ну, дивіться, що робить оце посадова людина.
То що робить народ? Що робить народ?
Якої категорії? Першої?
Ще раз кажу, що робить народ?
В керівники ви знаходитесь чи куди ви відноситеся?
Ні, я абсолютно шоста категорія.
Ви? Ну, можна було б наче назвати.
Так що до керівників я зовсім не відношуся. Що ви бігаєте з цим телефоном?
А мені так нравится.
А, вам так нравиться? Ну, будь ласка,
Да.
Ви подивіться, народ
в коридорі можна?
А, оце ваше ви купили тут?
просто уже немає
Ні, тут у мене документи лежать, я хочу йти на засідання постійної
Що?
слів.
комісії. Що?
Скажіть мені, будь ласка, що ці
А документа ви скриваєте від народу?
При чому тут
перевертні
Ну так в чому
скриваєте від народу?
робили
діло?
Я за них
30 років?
Ну відповідайте
відповідаю за ці документи.
Що ви робили 30 років?
собі.
Це ви.
Дивіться, я за ці документи відповідаю. Це
То ми що, прийшли нас?
Покажіть
протоколи.
Ви...
печатки, чи вони з печатками ті ваші документи?
Я не можу залишити кабінет
То ми зараз, ну то
Дивіться,
не зачинений чужими людьми, коли тут є
ми зараз. Нічого страшного.
це
документ.
Ми вас трошки
народ,
Це для
затримали.
людський рід, вам таке відомо.
вас нічого страшного. Я вас попрошу, будь ласка.
Покажіть, чи вони з печатками, чи вони несуть цінність, ваші
Будь ласка, да.
Да, ваші документи покажіть.
документи. Покажіть мені гербову печатку, затверджену відповідно до законодавства.
Велику гербову печатку покажіть.
Гербова Печатка є на всіх рішеннях, будь ласка.
Та ні, їхня. Покажіть ближче.
Ну показав,
Я хочу. Ні, я хочу бачити.
Це не гербова печатка.
ну як ні? Ще що вам
Це не гербова печатка.
Дивіться, дві різні печатки.
показати?
Вас якою нагороджено, на якому стулі сидите?
На хорошому стулі, на м'якому, нормальному стулі.
На хорошому, на м'якому.
От це видно, що м'який стул.
Це профспілковий комітет.
Да, я знаю, що профспілки є, все є.
Ну, то в чому? Дозвольте мені працювати.
Ви не працюєте.
Можна працювати?
Ні.
Я хочу бачити знищення гербових печаток Андрушівського району.
Ще раз я кажу, можна працювати. Ви дозволите мені працювати сьогодні?
Я прийшла, щоб ви спочатку надали знищення печаток гербових Андрушівського району, щоб
Ні, чого ви прийшли? Яку печатку? Яких знищення гербових печаток? Я до чого до знищення до гербових печаток району?
А як ви пішли служити цю фірму?
Я до чого? Це Андрушівська міська рада, а не районна рада. До чого тут міська рада до районної ради?
Це ж юридична особа.
Дивіться, всі ви, так ви ж там всі разом сидите.
Що ви розказуєте чепуху? Будь ласка.
Раз Прокопенко сидить на засіданні, а раз ви сидите на засіданні.
Ще раз кажу, не розказуйте чепуху. Міська рада ніякого відношення до районної ради не має.
Добре, я хочу, то я й хочу про міську раду.
Що незрозумілого в простих речах?
То я буду, дивіться,
Скажіть, будь ласка, що незрозуміло? Міська рада і районна рада, різні організації, ніякого відношення один до другого не мають. Що незрозумілого в цьому?
я буду вам.
Я вам пояснив, що ніякого відношення до районної ради, до їхніх печаток, до знищення, до всього цього не маю. Будь ласка, дайте мені працювати.
Тепер можна?
Ні, не можна. Працювати дозволите ви мені чи ні?
Ні, покажете печатку гербову Андрушівської міської ради Андрушівського району.
Я не покажу вам ніяких печаток, бо в мене її немає. Я не вповноважений зберігати печатку Андрушівської міської ради.
То хто вас позбирав їх?
Що?
Кому ви їх поздавали, ті печатки?
Кого? Які печатки?
Андрушівського району.
При чому тут міська рада до Андрушівського району, людина добра, прийдіть до тями.
Міська рада, вона і є Андрушівського.
Прийдіть до тями, я вам ще 15-й раз повторяю, міська рада до районної ради ніякого відношення не має.
Я вже давно прийшла.
Ще що не зрозуміло.
Навіщо ви?
Прості речі, що не зрозуміло для вас, поясніть.
Ви не розумієте, я вам розказую, що буду зараз задавати вам запитання відповідно Андрушівської міської ради.
Не розумієте. Ну що ж ви не розумієте, це ж просто. Ще раз кажу, я не маю ніякого відношення не до районної ради, не до знищення їхніх печаток. Що не зрозуміло?
Ще раз.
Ще, що не зрозуміло для вас? Ну поясніть.
Я буду задавати питання стосовно виконавчого комітету Андрушівської міської ради.
Чого ви будете мені задавати питання щодо того, чого я не знаю?
Протокол рішень сесій хочу бачити акт.
І протокол рішень сесій до виконкому міської ради ніякого відношення немає. Що не зрозуміло?
А ви сидите в якості там кого? Секретаря чи кого?
Що не зрозуміло, я пояснюю ще раз.
Чи голови міської ради? Ви сидите, пишете протоколи.
Що ви за бред несете? Ви послухайте себе. Причому тут я замість голови сиджу? Що ви бред якийсь, ви маячню якусь несете? Ви сидите замість голови. Ну що за бред?
Я вас запитую прямо.
Що ви запитуєте? Ви бред якийсь запитуєте.
Ви сидите там секретар.
Ви несете бред і себе не чуєте. А ви хочете, щоб я на нього відповідав?
Ще раз.
Ви дозволите мені працювати?
Хочу бачити протоколи рішень виконавчого комітету народних депутатів Андрушівської міської ради.
Ще раз кажу. Нема таких протоколів у міській раді.
А які в нас депутати є?
Ще раз кажу, нема таких.
Якщо немає відповідно народних депутатів.
Всі протоколи у архіві, ті, які ви запитуєте.
А зараз які? Депутати там які сидять, не народні?
Що зараз ще? Звісно, ні.
А які?
Місцеві. Народні в Києві сидять, в Верховній Раді. Що не зрозуміло?
Виконавчий комітет Андрушівської міської ради народних
Що не зрозуміло? Ви дозволите мені взагалі працювати сьогодні чи не дозволите?
Петруши мама, не горюй.
депутатів.
Дозволите працювати?
Міським головою був Спірінським заводом. І отут жила оця бабулька, да. І от цю бабульку, добрий день, закрийте, будь ласка.
Доброго дня. Добре, почекаємо.
І цю бабульку так і
Шкода. А було б, звісно, круто.
Доброго дня, Святослав Анатолійович.
Доброго. Я не можу з вами спілкуватися.
Це ви ніколи не можете, 2 роки ми не можемо з вами порозмовляти.
Запишіться на... У мене є написаний день мого прийому добрий день.
Ні-ні-ні-ні-ні. Читаю. Прийом у вас вдома, Святослав Анатолійович. Вдома прийом. А тут, керуючи справами, дивіться, керуючи справами виконавчого комітету Андрушівської районної ради, Андрушівського району, відповідає, да, перед народом і діє відповідно основного закону.
Вдома я живу, а не приймаю. Ще раз вам кажу. Запишіться на прийом і зайдете.
Ви не тікайте, ви не втічете.
Я не тікаю, я з вами не году.
Народ прийде на сесію і тоді будете розмовляти.
Хорошо, хай приходить народ, приводьте мене.
Будь ласка, присядьте, присядьте.
Приходь. Ви ще мене будете запрошувати?
Так ми і є народ.
Обов'язково.
Я вас не пущу.
Дивіться. Святослав Анатолійович, а чому ви тікаєте?
Представляєте, яка?
Диви, що робить?
Ти понял?
Міла. Та ну сядьте.
А чого ти мене?
Ви подивіться, що робить? Що робить керуючий справами виконавчого комітету?
А що тікаєш, а?
Бачите, люди?
Я не чекаю. Я
Дивіться.
Чого тікаєш?
дивлю, ти людей. Зараз міліцію визву.
Керуючи справами, визивайте.
Давай!
Називай.
Давайте, ви подивіться, що твориться.
Ох, на
Як ви
Прийшли.
український почав.
себе ведете?
Ох, наконец-то по-українськи.
Прийшли, ось бачите, на прийом до керуючого справи виконавчого комітету.
Чого ти?
Що?
Люда, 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 остановись. Люда! Остановись.
Як ви себе ведете?
Він сам від себе не втіче.
Так як ви ведете.
Сам від себе.
Так як ви ведете.
Ви не вмієте себе вести.
Ви сам?
Запишіться на прийом, я вам
Ви подивіться,
Який
прийму як
що
прийом?
людей.
робить.
Народ не ходить на прийом.
Прийом. Ти
Прийом буде потом у вас.
до народу будете на прийом уже ходити.
Ти подивись, руки протягає.
Ти бачиш, що творить?
Та вообще я в шокі, прям руки протягає.